Всім доброго дня. Я зараз знаходжуся на реабілітації після поранення. І в одному з реабілітаційних центрів, в якому в парку посаджені саджанці, знаходжу таку табличку. Горбачова Анастасія Валентинівна. Ліса. Це наша ліса Чернівецька добровольчого українського корпусу з сотні Буковини, з об'єднаних волонтерської організації Буковини, де була «Козацькa Вартa, сотня Буковини та Свобода. Ця дівчина пішла на фронт і загинула за нашу свободу. І тут, в Житомирі, я знайшов табличку з її ім'ям і посаджене дерево. І такі чудові рядки. «Мамо, не плач, я розквітну весною, загинула в військовій українській війні, російсько-українській війні. Вічна пам'ять тобі, наша героїня». Хто міг подумати, що далеко від батьківщини, від родини, від Буковини я знайду таку <clears throat> меморіальну табличку, в честь якої посаджене дерево і пам'ять нашої ліси. Спочивай з Богом.